І як мені вдалося отримати німецький диплом лікаря, які іспити я склала? Про це у цьому відео. Привіт, любі! Дуже скучила за вами. У грудні дві тисячі двадцять третього року я досягла своєї мети і отримала німецький диплом лікаря. У цьому відео я розповім вам про всі іспити, котрі складають іноземні лікарі, аби отримати німецький диплом та право здійснювати лікарську практику на території Німеччини. Якщо ви бажаєте підтримати мій канал, це дуже просто. Підписка, вподобайка, коментар. Приємного перегляду! Лікарі мають мати шпрах-сертифікат, мовний сертифікат рівня бе два, зазвичай від ТЕЛК або Гьоте-інституту. Є також федеральні землі, де вимагають рівень це один. Як я особисто проходила цей крок. Спочатку я вивчила німецьку мову за рік, і потім склала іспит і отримала шпрах-сертифікат рівня бе два ТЕЛК. Чесно кажучи, саме вивчення німецької мови зараз я згадую як найприємніший та, можливо, найпростіший крок. Чому? Тому що на момент вивчення німецької мови я перебувала серед сім'ї, друзів, тобто саме в емоційному плані мені було найлегше. Фахшпрахпрюфунг – це також мовний іспит, але саме з медичної німецької мови. Найголовнішим етапом цього іспиту є розмова з пацієнтом, тобто збір анамнезу. Лікар має з'ясувати, які скарги має пацієнт, які в нього супутні захворювання і так далі. Тобто це так звана симуляція прийому у лікаря. Зазвичай пацієнта грає актор, в моєму випадку пацієнта грав член комісії. Далі, в залежності від діагнозу пацієнта, необхідно пояснити пацієнту простими словами хід певної діагностичної процедури або ж операції. В моєму випадку я мала пояснити пацієнту хід операції з видалення жовчного міхура, тобто холецистектомію. А ще було два етапи, де я мала представити цього пацієнта іншим лікарям комісії та мала надрукувати епікриз, виписку. Підготовка саме до цього іспиту вона була в шаленому темпі всього за сім днів, оскільки я неочікувано дуже швидко отримала запрошення на цей іспит. Але тут мені дуже допомогли німецькі практики, тобто практики в німецьких лікарнях. Після того, як я отримала рівень бе два, я пройшла практику в німецькій лікарні, в терапії. Тобто я мала безпосередньо можливість спілкуватися з німецькими пацієнтами, збирати анамнез, здійснювати клінічне обстеження. І це відіграло величезну роль на цьому іспиті.
Kenntnisprüfung також складається з декількох етапів. Перший етап, ну, дуже нагадує F S P, тут також дають пацієнта, необхідно зібрати анамнез, плюс зробити клінічне обстеження. Наприклад, прослухати легені, зробити аускультацію легень, пальпацію живота, виміряти артеріальний тиск і так далі. Другий етап проходить в режимі питання-відповідь. Комісія складається з трьох екзаменаторів, вони є німецькими лікарями. Кожен екзаменатор опитує приблизно двадцять хвилин. Тобто в мене було три кола запитань по двадцять хвилин. На початку я мала представити свого пацієнта, озвучити свій попередній діагноз, і далі один з екзаменаторів починав запитувати, які ваші подальші діагностичні кроки, лікувальні кроки, а які ще діагнози могли б підпасти під ці скарги, так, мається на увазі диференційні діагнози і так далі. Далі вже екзаменатор починав запитувати питання, котрі не стосуються мого пацієнта, з таких фахів, як терапія, хірургія, медицина невідкладних станів, фармакологія, радіологія, медичне право і так далі. Питання вони були більш практичними, аніж теоретичними. Це було як задача, котру необхідно вирішити. Наприклад, озвучують скарги, я розумію, що це підпадає під анафілактичний шок, озвучую, які ваші дії, які препарати, яке дозування і так далі. Є, також вони могли показати електрокардіограму, наприклад, з інфарктом міокарда, і людина має зрозуміти, що там інфаркт міокарда, або ж розшифрувати кардіограму, чи показати, можуть воно показати рентгенограму з переломом і так далі, чи аналіз крові. Є, що є позитивним знаком, коли питання, людина відповідає на запитання, це ніби як пінг-понг, так? Людина відповідає на запитання, екзаменуючи, і питання з кожним кроком вони стають складнішими і складнішими. Це добрий знак. Тому що екзаменатор, він намагається зрозуміти, наскільки є глибокими знання, обізнаність лікаря в медицині, в захворюваннях, діагностиці і так далі. Якщо ж питання стають простішими, або ж якщо лікар-екзаменатор взагалі закриває тему, це поганий знак і означає, що він якби не дуже задоволений екзаменуючим. А є ще також червоні прапорці. Це питання, на котре необхідно сто відсотків відповісти, оскільки це питання з невідкладних станів, це питання, наприклад, якщо можуть показати кардіограму, людина там не побачить інфаркт міокарда. Тобто це дуже висока тоді вірогідність, якщо людина відповість невірно, що вона не складе цей іспит. Що цікаво, цей іспит також складають і німецькі студенти-медики наприкінці шостого курсу, він називається у них М три.
Чесно скажу, для мене цей іспит був найскладнішим в емоційному та фізичному планах. В емоційному, тому що ти вже майже на фінішній прямій, залишився вже крок, і ти розумієш, що ти вже хочеш, ти вже і стомлений після бюрократії, після очікування терміну, тобто запису на цей іспит, після попередніх іспитів вже дуже втомилася я і морально, і фізично. В цьому тому було дуже важко. І в фізичному сенсі, тому що підготовка вона зайняла рік. Ці, цей іспит охоплював знання з другого по шості курси, і я розуміла, що треба дуже багато чого згадати, повторити і вивчити також, тому що було дуже багато, наприклад, класифікацій, scores, котрі в Німеччині відрізняються від українських класифікацій і так далі, котрі вони вимагають, щоб лікарі знали і так далі. Чи, наприклад, там знання з медичного права, чи те, що для мене було несподіванкою, що вони прямо хотіли глибокі знання з радіології, хоча це, я вважаю, дуже така вузька спеціалізація в медицині. А, так, тобто вони прям дуже високі були вимоги на цей іспит, і я вже вирішила, що ем, треба підготуватися дуже ретельно, щоб піти і все, піти, скласти і, і забути про все це, як, а, чесно кажучи, про страшний сон. Підготовка була рік, я займалася чотири-п'ять разів на тиждень по чотири години. І плюс паралельно в мене ще був онлайн-курс підготовки до цього іспиту, приблизно сім місяців він йшов. Якщо ви бажаєте, щоб я відзняла другу частину цього відео про те, як виглядав цей шлях в бюрократичному сенсі, емоційному сенсі, фінансовому. Цей шлях був дійсно дуже тернистим і сповненим багатьох розчарувань. Тож тоді пишіть в коментарях, будь ласка, хочу другу частину, і я обов'язково відзніму. Слава Україні та нашим героям! Бережіть себе та ваших близьких. До нових відео!